Спиш? Я знаю, що не спиш іще, так само, як і я. Вже супер, супер пізня ніч. Всі вже сплять, крім нас, насправді. Я знаю, що день був складним, а, але спати міцно дуже важливо. Тому зараз, перед сном, я спробую приспати маленькою, дитячою і дуже наївною історією. Пам'ятаєш, як в дитинстві нам розказували казки, і ми під них засипали? Де дуже тепло, спокійно, а де пригоди, де добро і любов. Я сама не знаю, куди ця історія заведе. Певно, що зараз я буду говорити вже пошепки. Жив собі маленький котик. Ми трошки пізніше дізнаємось, як його звати, бо я ще не придумала. Він жив у лісі з іншими тваринами, усілякими. Але у котика Франциска, котик Франциск, не питай, хто його так назвав. Йому, та, йому теж дуже не подобається, але його так назвали з дитинства. І так він і ходить з цим ім'ям Франциск. Він зовсім не схожий на Франциска. В нього пухнасте біле хутро і довгий пухнастий хвіст. Це маленький котик Франциск. Йому ще тільки чотири місяці. Блін, а звідки в нього тоді пухнастий хвіст? Ну ладно, хай буде. Франциск був бешкетником. Йому постійно не сиділось на місці. І от він придумав втікти з цього лісу. Пам-пам-пам. Звісно ж, звісно ж, він покликав з собою свого маленького друга. І знаєш, хто був його другом? Павук.
Худий павук, такий, що зазвичай живе в домах, а раптом він з'явився у лісі. Він втік з якогось дому. Він теж любив пригоди, але це з попередньої казки. І от однієї дуже темної і трошки дощової ночі у лісі два друга, Франциск і худий павук, вирішили піти у пригодницьку історію. Якщо ти вже спиш, то я буду говорити ще трошечки тихіше, для того, щоб тебе не розбудити. Але я не буду зупинятись, тому що якщо я зупинюсь, ти можеш прокинутись знову і прийдеться починати заново. Тому я просто тихенько буду продовжувати історію Франциска і худого павука. Колись котик Франциск почув від пташки невеличкої, що є десь ліс веселіший і цікавіший, що там живуть чотирнадцять різні всякі тварини. І він хотів з ними всіма подружитись. Темної дощової ночі Франциск і худий павук пішли з лісу. Вони були голодні, але їх не цікавив голод. Їх цікавили тільки пригоди. І що вони далі робили? Котик Франциск попросив свого друга худого павука стрибнути йому на голову. І так вони йшли по лісу вночі. І знаєш, хто першим їм зустрівся? Черв'як. Ну, звісно ж, дощ почався, і тому й черв'яки по всі повилазили. Але це був черв'як непростий. Він був старий і товстий черв'як, який жив у цьому лісі вже тридцять п'ять років. Генрі. Ось так його звали. Насправді його всі знали. І всі дивувалися, як він так довго може жити, бо черв'яки так довго не живуть. Але цей Генрі жив довго. Його ніхто не хотів їсти із пташок. Генрі, звісно ж, захотів у пригодницьку історію разом з котом, але кіт Франциск сказав ні. Ти занадто повільний, і ми тебе з собою не візьмемо.
Але зато Генрі їм вказав вірний шлях, тому що він за тридцять п'ять років уже все знав. І знав те, що знаходиться. І він вже чув про цей фантастичний другий ліс. І він сказав їм, куди йти. Далі котик Франциск проголодався. Він дуже хотів їсти. Черв'як його не цікавив, бо він був несмачним. І він захотів. Ні, це був не якийсь кітікет і не якісь хрустики звичайні кошачі. Ти, ти що? Це ж, це ж лісовий кіт, а не звичайний. Лісові коти таке ніколи в житті не бачили, хоча їм дуже-дуже сильно хотілося. Але якщо хочеш дуже, дуже сильно, то ми можемо нагодувати Франциска чим завгодно, бо це наша казка. І ми в цій казці можемо робити все, що захочемо. Як тільки Франциск із худим павуком вийшли з лісу, знаєш, що вони зустріли? Ну, звісно ж, біля кожного лісу стоїть супермаркет, звісно. Величезний, величезний супермаркет. І в цьому супермаркеті не людська їжа, а їжа для котів. Це цілий супермаркет кошачих приколів. Звісно, Франциск такого в житті ніколи не бачив. А тут супермаркет і великий-великий кіт на вході намальований. Каже, треба заходити і брати все просто так. Навіть гроші ніякі не треба. Худий павук сховався у хутрі Франциска, щоб його ніхто не з'їв із інших котів, які прийшли в цей супермаркет. І тихенько там сидів. Йому така їжа була не до вподоби, тому він вирішив навіть не показуватись. А Франциск зайшов у супермаркет і вибирав собі там корм поїсти. Франциск такого ніколи-ніколи в житті не їв. Я вже це говорила. І він вибрав мокрий корм.
Мабуть, чисто інтуїтивно, мокрий корм саме найсмачніший у світі. І він взяв з собою пару баночок у свій кошачий рюкзак і пішов в супермаркет далі, далі до пригод. Взагалі, Франциск уявляв собі цей магічний світ магічного лісу, як тільки він про нього почув. І він собі уявляв, що у цьому лісі всі дерева синього кольору, а не зелені, що річка, вона незвичайна з води, а з молока, що пташки, які літають, вони усі, усі, усі прозорі, і їх не можна схопити, бо їх ніхто ніколи не бачить, їх тільки чутно. Риба не водиться у річці, тому що там молоко. В цьому молоці плавають хрустики якісь. І він просто мріяв про цей магічний ліс із магічними тваринами, яких він в житті ніколи не бачив, я тобі вже це говорила. Котик Франциск і худий павук, який не поїв, до речі, але йому не треба, бо павуки нічого не їдять, худі. І далі вони пішли рухатись у невідомому напрямку. Вони рухались чисто інтуїтивно. Їм було весело насправді, дуже-дуже сильно. Але з часом вони захотіли спати. Як і ми з тобою. Що ти там не спиш? Чи вже спиш? Я думаю, що ти вже потрошку засипаєш. Я думаю, що час котику Франциску і худому павуку теж трошки десь поспати. Ми їх зараз десь вкладемо. О, ти бачиш коробку? Таку теплу велику коробку, яка стоїть а, біля дому отого сірого з виключеним світлом. Я думаю, що ми Франциска разом з худим павуком туди відправимо зараз. Нехай вони там сплять до наступного разу. Нехай їм присниться щось тепле, нехай вони там виспляться дуже добре. І зранку почнуть свої пригоди до фантастичного лісу. Вони з Знайдуть ці пригоди наступного разу, бо поки їх шлях був такий спокійний. А зараз вони заходять у теплу, суху, кайфову коробку і лягають спати. Я думаю, що їх завтра чекатиме щось дуже цікаве, тому що ті, хто шукають пригод, вони їх завжди знайдуть. Ну все, котик засипає, і ти засипаєш. Час спатоньки.